Так, викопали трішки більше половини. Зараз глянемо, що у нас там по мішках. Сьогодні у нас вже другий апарат. Цей трошки поярче. Так, чотири мілкої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, п'ятнадцять середньої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Крупної двадцять чотири і тринадцять, тридцять сім, сорок один мішок. І нестандарт он дено. Там міленька.
Ты дома картошку откуда? Вещи. Ну, это было. Короче.
Так, зважили і завантажили за ці діляночки. Насчитав я тут майже вісім соток. І получилось у нас е, тона п'ятсот сімдесят шість. Ну, коротше, урожай підріс. Десь приблизно з десяти соток получається дві тони на даний момент. Сьогодні у нас шосте червня. Так, ну і підведемо підсумок. Сьогодні викопали ми, насчитали десять з половиною соток, і такий результат у нас. Обще дві тридцять шість, це не считая четвертого сорту дріб'язка. Крупна тона двісті сім, середня шістсот сорок чотири, мілка сто вісімдесят п'ять. Ну і от за ці два дні, поки ми відпочивали через дощ, картопля наскільки виросла.